Путін дає наказ, щоб ядерні боєголовки були на поготові. Шалений тиск на фронті, там зафіксовано абсолютний рекорд. Також б'ють по нашій енергетиці, що, друзі, схоже на те, що Росія піднімає градус просто на максимумі. Давайте розберемося, що взагалі відбувається. Ну і почнемо з головного шокуючого просто факту. Сьогодні абсолютний антирекорд на фронті. Там відбувається справжнє пекло. Генеральний штаб повідомляє, що станом на 16:00 зафіксовано 205 бойових зіткнень. Щоб ви розуміли, такого не було за всю повномасштабну війну. І це не просто активізація. Це означає, що ворог просто пре одночасно на багатьох напрямках з неймовірною силою. Ну, відбувається справжня м'ясорубка і шаленіший тиск на наших оборонців. І поки на землі йдуть такі жорсткі бої, Путін вирішив знову пограти в свою улюблену гру під назвою «Ядерний шантаж», але цього разу карта інша. Путін офіційно доручив готувати пропозиції щодо проведення ядерних випробувань. Ну тобто, друзі, тоді, коли ракета повинна вилетіти і все ж таки взірватися. Таке відбувається вперше за 35 років. Кажуть, його військові пропонують почати вже негайно таке робити, але він нібито вирішив подумати. І думає він неспроста. Іншими словами, це ядерний шантаж всього світу, вже не тільки, мова йде не тільки про Україну та Росію. На жаль, паралельно з тим триває війна на території нашої держави. А вночі росіяни знову атакували нашу енергетику одразу в трьох областях – Донецькій, Сумській та Чернігівській. Звичайно, перебої з електрикою. А ще на додачу на Донеччині скинули 5 авіабомб на вугільні підприємства, ну, щоб остаточно добити наші котельні. Хоча, друзі, є і хороші новини. Пам'ятаєте, невідомі дрони вдарили по НПЗ в Туапсе. Нарешті є офіційний результат. Як повідомляє видання Reuters, Туапсинський НПЗ зупинив свою роботу. Ну, щоб закріпити ще й успіх, цієї ночі дрони прилетіли ще по двох нафтових станціях, які знаходяться в Ярославській області РФ. Ну а в Криму тим часом, друзі, своя атмосфера дуже цікава. Там почалася справжня гризня за владу. Так званий глава Криму Аксьонов воює з іншим колаборантом Бальбеком. А вони зливають один на одного компромат там про масштабну корупцію, віджим бізнесу, ну і навіть ще й зв'язки там з криміналом. Ну, все як зазвичай в Росії. І це чудова ілюстрація того, як павуки в банці починають їсти один одного.
Але, друзі, висновок за сьогодні наступний. Війна, на жаль, триває, Росія піднімає градус, знову починаються ядерний шантаж, шалений тиск на фронт, б'ють по енергетиці. Хоча Збройні сили України відповідають, стримують ворога на фронті, бавовна на території Росії зупиняє їхні НПЗ, ну а щури в Криму починають гризти один одного. На цьому в мене все. Підпишись, лайк, до зустрічі.